Всім доброго дня! Часник Дніпропетровщини вітає вас на нашому каналі. Хочу показати, чим займаємося ми у грудні місяці, коли наш часничок висаджений. Ось такі заквасочки ми робимо. Робимо все самі своїми руцями. Відправляємо на наш магазинчик. Ось такі помідорки, ось така капусточка, ось огірочки, зелені начинені помідорки, шампіньйончики, голубчики. Все робимо самі. Хочемо, щоб наші покупці куштували все домашнє. Так як ми, як я вже розповідала, живемо у місті, дещо ми робимо у себе у домі, тільки у місті, потім відправляємо там, де у нас вся земелька, у село, у погреба. Ось хочу показати. Вчора мочили ми яблучка. Яблучка нам возять наші продавці з Чернівців. Кожного року ми у них купуємо. Всі наші заквасочки ми відправляли нашим хлопчикам, які нас боронять, які теж хочуть домашнього. Запах неймовірний. Ось такі от заквасочки. Це ми робили уночі з чоловіком. Сьогодні відправимо у погріб, бо вже до 2 годин ночі працювали. Ось так будемо піднімати потихеньку нашу українську економіку. Все відправимо на магазин. Все наші покупці вже привикли, що ми продаємо все своє. А ближчим часом хочу вам розповісти, ми будемо займатися для нас дуже новою справою. І побачите, яке діло ми рішили самі попробувати зробити, теж екологічно чисте, тільки натуральні продукти. Про це я розповім трошечки пізніше. Ждемо всю апаратуру, ждемо всю техніку.
Так ми будемо питатися підіймати нашу українську економіку. Ми нікуди не виїжджали, ми нікуди не виїдемо. Ми оставалися, остаємось тут і будемо працювати на нашій ріднесенькій земельці, на нашій рідній Україні. Ось так. Який тут запах. Ось цим ми і займаємося узимку. Ну все, до нових зустрічей. Встрітимося, думаю, скоро. Зроблю обзорчик нашої нової праці. Всім до побачення. Слава Україні! Слава ЗСУ!